Друзі, усіх вітаю на своєму каналі Дух Рибальства. Вечір, річка, kenshin в руках. Вирішив вийти на хижака. Вже давно якось не получалось. Постійно то фідер, то поплавок. І kenshin я вже давно не брав в руки. Тому сьогодні ось ця палочка, катушка Daiwa 3000, якщо я не помиляюся, вже забув. Так, 3000 LTS. Позабивалася вже трава. До речі, я змінив шнур, у мене був X-Game Azura. Він у мене за сезон зима, весна трошки пообривався, там десь, там десь, ну, знаєте, як зі шнурами, як буває. Залишилось на катушки, напевно, метрів до 30 вже ловити. Звісно, цим неможливо, тому замінив. Sunline Siglon 0,6. В принципі, я вже виходив навіть окунця на нього, цей шнур розловлений, як то кажуть, окунця зловив. Ну, таке. Сьогодні железо, воблерки і буквально пару силіконок взяв, але я думаю, буду впиратися в воблера і железо. Воблера такі, тобто кренки, наш овнеровський ратлінг, що там іще в мене є? Вертушки. Може, щось ще покидає, побачимо. Ось такі наші справи. Що ще хочу сказати наперед. Те, що я продаю цей комплект, продаю я його чому? Тому що хочу взяти щось нове, я і ним половив, хочеться щось новішеньке взяти і вам щось розповісти, показати. В принципі, він мене повністю влаштовує, але ну, якби, треба щось показувати вам і не знаю. Я вже примітив, що поки не буду казати, що я хочу. Може, кому цікаво. Якщо підписник каналу, то буде в подарок іти оцей шнур. Він повністю ось тільки-тільки поставлений. Купував я цей комплект у 25-му році. Зимою. Так, зимою, навіть є чек. Тому, в принципі, кого цікавить, є ось така от паличка. Дуже-дуже, в принципі, непогано. Хто бачив мої відео, як я на ній що ловив, а хто не бачив, дивіться. І, в принципі, можете собі її купити. Ну, ось так, а зараз, думаю, все. Вирушаємо.
Так, друзі, прийшов я на перше місце, яке вже нам знайоме. І ратлінг у мене перший, який я поставив. Перший воблерочок, коротше, це ратлінг у нас овнеровський. Зараз равномірочкою спробую, далі побачимо. До речі, по спінінгу є один нюанс, забув сказати. Там і ціна буде більш дешевша, чим продають такі. Ось тут, отут, отут, якщо буде видно на камеру, повинно бути видно. Щось фокусується. Ось там є трошечки під кільцем оцим самим великим потріскався лак. Нічого не впливає на риболовлю. Але є така штука. Зразу попереджаю. Тобто спінінг такий, що був у використанні, якихось там подряпин такого немає, але ось на одному кільці є тріщина лаку там. Звідки взялась, я вже не пам'ятаю, ну як не пам'ятаю, я й не знаю. Просто побачив якось, от дивлюсь. Лак тріснув. Чого він там тріснув? Ну, я вже після того стільки раз ловив і точно вам скажу, що це ні на що не впливає. Потрібно, до речі, бути обережним з ратлінгом. Тут зацепи є конкретні, можна зацепити. Прийдеться щось думати тоді. До речі, шнур виліт дуже мені подобається. І він не шумний, не такий шумний X-геймовський. Трохи шурудів. Цей більш-менш. Ще що хочу сказати по цьому шнуру, що я вже побачив, якби виходив, дивився, зрівнював, це діаметр 0,6 X-Game і 0,6 Siglon Sunline'овського. Так от, Sunline тонший набагато. Блін, в два рази це точно 0,6 номер. Казалось би, да?
Тонший набагато. Там, напевно, ну тут 0,6, такий, як, навірно, X-Game буде, якщо 0,4 є, напевно, десь такий, я так примірявся. А якщо навпаки дивитися, то це, мабуть, як Sunline'овський одиничка. То такий 0,6, блін, Azura X-Game. Коротше, Японія, да не та Японія. Хоча я дуже добре на нього відловився на X-Game. Все мене влаштовувало. Чого поганого про нього сказати не можу. Нормальний шнур. Ну, але це на ту пору, як я його брав, за 600 гривень. Зараз він уже коштує штука, вроді, да. Штука гривень був в флагмані. І вже нема смисла його купляти, якщо є от Sunline за 700. Не розумію я ціни ці, звісно. Ну, як не розумію. Все росте, понятне діло. Але ж та Японія, цю Японію просто зрівняти. Але, друзі, може я щось не знаю, ви в коментарях пишіть, виправляйте. Як вам, якщо ловили, от, наприклад, Сіглони, X-Game, хто як відноситься до цих шнурів. Так, друзі, змінюю меп, ставлю 7 грамів. Бо щось нічого. Покидав, покидав, поки повний галяк. Ставимо вертушечку. Як воно буде себе показувати? Погодка у нас останніми днями зовсім спортилась, холодно. Ранком 10 градусів тепла було. Півдня вітер, хмари чорні, дощ. І ось на вечір більш-менш розпогодилось. Яка вийде з цього всього рибалка, я не знаю. Треба перевірити, так не знаєш, як не перевіриш. Вода знову стала прохолоднішою, я пробував. То була взагалі тепла-тепла. А це 2 чи 3 холодні ночі і все, водичка знову прохолодна. Також на рибу впливає.
Так, друзі, трошки перейшов. Там взагалі нічого. Тут зараз пару раз прошверну вертушкою, далі поставлю силіконку або ратлінга знов. Це місце також цікаве. Доволі. Ну, ввечері сонце вийшло. Але ненадовго. Ох, друзі, був удар тільки що на шедік. Оце так. Офсетник стоїть, щоб був не офсетник, була б риба. Гарний удар був з-під каміння. Це точно судак. А ну почекайте, подивлюсь, чи немає. Чи немає. Так, немає ніякої. А хоча. Ні, це не поріз. Ай, блін, був удар. Ну все. Все, знайшов. Знайшов. Там є. Є, друзі. Є. Пішов, пішов, пішов. Перший раз стукнув. Не можу зрозуміти, що це поки. Ну, щось хороше, більш-менш. Щука вроді, да? Є судак, судак, судак. Судак, друзі, гарний. Більш-менш. Я казав, що силікончик спрацює. Оба! Оба-на! Оба-на! Так. Ну ось так і, друзі. Ось така от судачара у нас хапанула. Крута, класна. Дивіться, як він ось хапив. Давай, о, бачите? Ось так от. Ну, блін, такі. Грам, напевно, 500. Може 600 навіть. Може, ми навіть зараз і зважимо, раді цікавості. Так, друзі. Нулі. Ні, а це я забагато загнав. 435 грамів. Така невеличка, але гарна рибинка радувала нас. Класнючий, класнючий судачок. Зараз підеш, зараз відпустимо. Все, друзі, відпускаємо цього малого, який нас порадував. Красунчик. О. Гарнесенько тут.
Ну. Давай, друзі. Ох! <laughs> Все, пішов. Дякую. Ось такий от. Так, ну а нам треба приманочку надіти назад. Бачите, цей шедік все-таки спрацював на вечір. Мені роздер, правда, блін, не знаю, як зараз буде. А в мене такий шедік тільки один. З собою я небагато брав приманок, пару штук різних. Там, правда, рачків хватає, але, бачите, клює на цей. Хочеться ще. Хочеться ще. Ну, взяв жадно. Взяв жадно. Бачите. І офсетник. Не помеха. Зсередини взяв. Удар був один, і потім він його доїв. Цікаво. І знаєте, після таких от відчуттів цього kenshin, а він просто дарує реальні класні от відчуття, і я його не хочу продавати. Реально не хочу. Це що таке? Це у нас. Блін. Це у нас там камушек. Я вже, блін, такий, знаєте, на емоціях, як воно є. Зразу вже думаю, що це другий судак підряд. Вже тут десь в кармані губозакаточна машинка. Дякую, друзі, до речі, що дивитесь відео. Лайки, підписки прожимайте, не забувайте. Мені тут, до речі, друзі, хто дивиться, сказали, що я тут дискримінацію розводжу. Кажу, що це відео дивляться тільки любителі рибалки. Насправді це не так. Дивляться різні люди, дивляться ті, хто любить природу, і взагалі дивляться. Друзі мої дивляться, їм приходиться це дивитися. <laughs> Мучаються і дивляться. Ну, їм привіт, респект. Дякую, що дивитесь.
Так, ну а ми продовжуємо виманювати судаків. Так, друзі, пішов я з того місця, бо щось взагалі там перестало. От сюди прийшов. Я і буду вже стояти до самих сутінок. Пробувати тут щось спіймати. Так, ну що, друзі, щось взагалі нема клювань. Невже це все на сьогодні? Може, не треба було звідти тікати. Але ж також на одному місці стояти не хочеться. Надоїдає. Ну що ж, клювань немає на цьому місці взагалі. Не знаю, зараз іще пройдусь далі трошки. Якщо ще камера буде дозволяти знімати, то я включусь. Ну а якщо ні, то, друзі, на цьому ми з вами будемо завершувати. Вечірня така невеличка. Скільки там я? 2 години, 2,5, мабуть, від сили на риболовлю. Риболовля в нас зайняла. Судачка зловили, пару клювань я почув. Ось. Мені сподобалось. Звичайно, хочеться завжди більше, завжди хочеться ще якусь рибку, і ще, і ще. І на цьому не зупинятись, правда? Але так не буває. Тому так от. Така у нас вийшла сьогодні сесія невеличка. Це, як то кажуть, стрітфішинг у межах міста. Зараз ще ось туди от хочу пройтися. Камера фокусується отуди, отуди, до лісу. Тут, в принципі, бачите, нічого не хоче брати. Ну, якщо буде щось, кажу, то я відео ще буде, щось підроблю. А якщо ні, то дякую, лайки, підписки. Усім всього найкращого, пока-пока.